Справді, кропив'янка і ангіоневротичний набряк дуже часто бувають як одно захворювання, один стан, а іноді бувають як окремий стан. Тобто тільки відреагувала шкіра, або вже ми бачимо набряк слизових. Збільшуються губи, збільшується язик, набрякає слизова повік, навіть вуха можуть збільшуватися, пальці можуть збільшуватися, наружні статеві органи можуть збільшуватися. Так, це все ангіонабряк, навіть слизова кишківника може реагувати. Якщо ми бачимо, що кропив'янка має розповсюджений характер, і ви її не можете контролювати антигістамінними препаратами протиалергічними, ви можете приймати гормональний препарат. А якщо це ангіонабряк, ви бачите, що вже відреагували слизові, одного антигістамінного препарату буде недостатньо. Обов'язково треба додати системний гормон. Але це може бути, він вводиться ректально, він може бути у вигляді сиропу або в виді ін'єкції.